Друзі, вітаю вас! Сьогодні неділя, двадцять четверте серпня. Вітаю вас з Днем Незалежності. Бажаю нашій країні скорішої перемоги. Бажаю кожному з вас відчувати себе вільним, незалежним, нескореним і йти своїм неповторним шляхом в цьому житті. Отже, двадцять четверте число. Сьогодні в нас друга місячна доба. В нас вчора розпочався новий місячний цикл, новий молодик. Нагадаю, що місяць, як жінка, живе своїми законами, це жіноча планета, і вона якраз має таку ж циклічність, як і жінки, свої примхи в настрої і свої особливості кожного дня цього циклу. Отже, чим сьогоднішній день може бути складний? Е, насправді день дуже гарний, позитивна накшатра, сузір'я дня, яким керує Венера, управитель дня, божество Бхаг'я, це Бог удачі, це прекрасний день для проведення часу з тими, кого ви любите, це прекрасний день для започаткування якихось справ, мрій, планів, проєктів. Тому що перший, другий день – це лише коли ми думаємо місячного циклу, і з третього вже починаємо втілювати. Але сьогодні Сонце, як планета волі, віри, духу, ентузіазму, в нас перебуває в смертельному градусі. Є такий завжди критичний градус у планети, називається він Мрітю Бхага. Мрітю – це смерть санскриту, тому сьогодні майте на увазі, що може трошки скакати настрій, може бути складний стан у тих людей, хто має серцево-судинні якісь особливості, тому, будь ласка, до себе дуже турботливо сьогодні ставимося. Завтра, двадцять п'яте число, третя місячна доба. Дуже активний, дуже класний день. Треба рухати справи. Треті тітхи, так звані, це день, коли енергії вже досить, вже достатньо для того, щоб діяти активно. А, прекрасна накшатра Уттара Пхалгуні, вона більш активна, а, її управитель Сонце. І ця накшатра більш така, знаєте, про створення, про реалізацію. Сонце буде знаходитися вже в знаці Діва. Це теж такий дуже земний матеріальний знак, знак служіння іншим людям. Вівторок, четверта місячна доба з одинадцятої тридцяти. Якщо якісь важливі справи, спробуйте їх зробити ранком, тому що з одинадцятої тридцяти наступає доба, так, так звана порожні руки, рікта тітхи. У нас є чотири доби такі особливі в місячному циклі, і от перша така доба буде на цьому тижні.
День дуже гарний для чого? Для того, щоб віддавати борги, донатити, для того, щоб щось дарувати, для того, щоб ділитися, для того, щоб очищувати себе будь-якими процедурами, простір свій, свою квартиру, там робити якісь такі, знаєте, перебирати речі. Оце все супер підходить, але не, точно не робити якихось стартів, ну, тому що вважається, що рік та тітхі – це день, який більш покликаний для духовної, а не для матеріальної сторони життя. Середа, п'ята місячна доба. До речі, на цьому тижні середа, четвер – прекрасні дні для, для того, щоб постригти волосся. Якщо ви шукаєте сприятливе сузір'я, накшатру, то от якраз двадцять сьомого — двадцять восьмого. Отже, середа, п'ята місячна доба, і місяць переходить в знак Терези. Це знак партнерства, це знак спілкування, це я і інші, я і світ. І накшатра Чітра, накшатра, символ якої сяючий діамант, ем, управитель цієї накшатри – це Вішвакарман, який був зодчим архітектором богів, будував їм неймовірні палаци. І ця накшатра, вона з'єднує в собі, знаєте, як все ідеальне з матеріального і духовного світу. Люди, в яких проявлена ця накшатра, вони і прекрасно виглядають, і при тому вони дуже глибокі. Тобто це не поверхневі люди, це люди, які пізнали певну алхімію вже цього світу. Отже, ця накшатра дуже класна для публічних виступів, для будь-яких знайомств, нетворкінгу, івентів, тобто все, що пов'язано з вашою комунікацією, ця накшатра прекрасно підходить для того, щоб ви провели час з партнером, кудись пішли, запросили його на побачення, чи її, чи він вас, чи вона. Четвер, шоста місячна доба в нас розпочнеться о третій тридцять, до того буде тривати п'ята. І накшатра, знову ж таки, накшатра місяця – це накшатра Сваті. Ця накшатра, вона дуже рухлива, вона дуже пов'язана з передачею інформації. Її особлива така енергія шакті – це дуже легко розповсюджувати інформацію. Тому, знову ж таки, якщо вам є чим поділитися якимось важливими знаннями, інформацією, щось ви хочете донести важливо в вашому колективі, в вашій родині, вашим, можливо, підписникам в соцмережах, це супер робити в четвер. До речі, все, що пов'язано з рекламою і все, що пов'язано з запуском проєктів, на цьому тижні це або понеділок, третій тітхі, або четвер, якраз до обіду, поки що п'ята місячна доба, це прекрасно. Далі п'ятниця. П'ятниця теж позитивний, сильний день.
Весь день триває до шостої вечора, в нас шоста місячна доба, місяць зростає, енергії багато, і накшатра Вішакха. Це накшатра, з одного боку, дуже матеріальна, вона про перемоги. І її божества – це пара богів Індра і Агні. І от Агні – це Бог, який в цій парі відповідає за духовну трансформацію, за те, що я принесу щось у жертву. Є такі в Індії жертвоприношення, яг'ї вогняні. І от ем, нібито я мушу щось віддати, щось принести, щоб чогось досягти в своєму житті. Це говорить Агні. Індра, цар богів, він більш такий, знаєте, заточений на перемогу. Вважається, що під цією накшатрою народжуються люди, які не зупиняються. Вона дуже сильна в картах активних політиків, юристів, бізнесменів, таких, знаєте, які от поставив ціль і йде людина до кінця. Тому, звісно, вона трошечки... Є в нас три типи накшатр – людської, божественної, демонічної природи. Так от якраз Вішакха, вона має таку демонічний характер. Чому? Ну, тому що коли людина бачить лише ціль і вже не обирає методи, ми всі прекрасно розуміємо, про що це там забувається в цей момент, про духовний розвиток, про якісь глибинні якості людські. І насправді це накшатра такої боротьби внутрішньої, тобто нібито в людині живе дві особистості. Дуже часто клієнти на консультаціях говорять, я прям відчуваю це роздвоєння, якщо в них місяць, сонце, да, превалюється накшатра або парад планет в цій накшатрі в карті. Вона неймовірно цікава, вона прекрасна для досягнень у матеріальному світі, але це сильна енергія боротьби. Плюс п'ятниця в нас з вами День Венери. За легендами джйотіш, ведичної астрології, Венера – це гуру демонів, на відміну від Юпітера, який є гуру богів. І, звісно, можна сказати, що цей день буде давати вам певною мірою якусь таку внутрішню боротьбу, де ви будете відчувати, що зараз візьме гору ваші бажання, бажання его, бажання тут і зараз, і мене нічого не турбує, чи все ж таки проекція і перспектива духовного зростання. І субота, ми закінчуємо цей тиждень в суботу. Це буде сьомий місячний день. З п'ятої ранку місяць в нас буде в стані падіння. Що це таке? Кожного місяця ми маємо два з половиною дня на тиж... на місяць, коли сам місяць перебуває в знаці Скорпіон. Для нього це знак ослаблення, і це період дуже такий складний для нашої психіки, для для нашого емоційного стану, можуть підніматися страхи не лише наші, не лише пов'язані з цим життям, а й з минулим, тому що Скорпіон в карті відповідає за восьмий дім. Восьмий, восьмий дім – це глибоко, глибоко поховані наші історії, це підсвідомість, це те, що ми несемо з життя в життя, це такі дуже глибинні програми. Більш того, це програми роду. Тому в ці дні ви можете поспостерігати, дітки зазвичай, навіть спокійні діти, вони можуть плакати без причини, можуть лякатися якимось снам. Тобто це все може відбуватися, і дуже важливо в цей період себе підтримати, обов'язково зробити медитацію в суботу і в неділю наступну зранку і ввечері, послухати мантри, мантри місяцю, ну і більш детально, звісно, різні такі додаткові корекції, методи паї. Я все це роблю і даю дівчатам, хлопцям на своєму телеграм-каналі, в нашій астроспільноті, тому кому цікаво, під цим відео буде посилання на мій сайт і є форма, яку треба заповнити, щоб додатися в телеграм-канал. Ще момент, що в суботу, тридцятого числа, в нас Меркурій, планета логіки, знань, спілкування, переходить в знак Лев. І тут йдеться про те, що зараз про що будемо ми всі, який буде такий вайб, да? Тому що планета, коли змінює транзит, вона впливає дуже сильно на колективне несвідоме. І зараз людям ви можете прям помітити, що багато хто в такому, ну, середньому, можливо так сказати, в гуні пристрасті люди будуть вихвалятися чимось, людям захочеться відчути якийсь такий досвід, ем, щоб пишатися собою, щоб випромінювати ем, такі, знаєте, розмови будуть про е, теми гордості, чим я пишаюся в собі, в своїй сім'ї, в своїй країні, е, в своїх дітях. Це дуже творчий період, тому він теж дуже класний робити творчі проекти. Лев – це дуже творчий знак, це знак дуже романтичний, тому будь-які короткі поїздки, Меркурій – це планета, яка відповідає за короткі поїздки, тому будь-які короткі поїздки, побачення, це все Лев дуже любить, він цим надихається і на цьому паливі він потім творить. Ідеї можуть бути буквально як осяяння, тому що знак Лев відповідає в нас за аджна чакру, за третє око. Тому а, я вам дуже раджу, мої дівчата знають, в нас є, є такі інструменти, як щоденник снів, щоб у вас лежав прям якийсь зошит і блокнот біля, на тумбочці біля кроваті, біля ліжка, тому що, прокидаючись, ви можете щось важливе записати, якась ідея може вам буквально прийти у вісні. Не нехтуйте цим, це все теж принесе в наступні три тижні в наше життя а, така конфігурація, як Меркурій в знаці Лев. Всім бажаю прекрасного свята, чудового сьогодні дня, віри в краще і до зустрічі за тиждень.